Моральні принципи антигуманного суспільства. У класичному антигуманному суспільстві мораль і закон мають одну єдину мету – захистити це порочне суспільство від розвалу. Керуючись вище зазначеною метою, жерці поступово розробили релігійне та юридичне право, що захищають підвалини антигуманної цивілізації. Може, це прозвучить парадоксом, але ми досі живемо за моральними та частково юридичними законами стародавнього рабовласницького суспільства. Основи практикованого нами римського права склалися ще у стародавньому Римі, а наші неписані закони та стереотипи поведінки багато в чому все ще відповідають кодексу вавилонського царя Хаммурапі. Керівна еліта ранньокласового суспільства, племінні вожді та шамани, а згодом царі та служителі культу, вирішили, що для того, щоб успішно маніпулювати людьми, треба добре заморочити їм голову. Для того, щоб змусити людей жити та працювати на невигідних для них умовах, їх необхідно було, по-перше, обдурити, по-друге, залякати. На той час і належить початок формування світоглядних основ класичної антигуманної цивілізації, заснованої на брехні та насильстві. Стародавні тирани і жерці думали так: дурні звичаї, безглузді закони та язичницькі казки ми придумали для того, щоб тримати народ у вузді. Але в нас голова на місці, ми самі житимемо відповідно до свого розуму і волі. Але не тут було. Довівши народ до напівбожевілля, еліта поступово сама впала в ідіотизм, заплуталася у власній брехні та повірила у свої вигадки. Так, спотворене сприйняття дійсності переросло класові рамки та переродилося на загальнолюдське явище. Нижче перераховуються деякі типові риси менталітету, властивого людині, що у антигуманному суспільстві. Є кілька видів правди. У суспільстві, де панує брехня, а всі дії та слова людей підпорядковані кон'юнктурі, люди поступово засвоїли таке, що правда – поняття відносне. По-перше, правда – це те, що оголосили правдою сильні світу цього, всемогутні царі та мудрі жерці. Крім того, правдою може бути і те, з чим згідно з більшість людей, тобто народ. По-третє, правдою можуть виявитися думки різних людей, які вважають себе мудрецями. Однак мудреці вічно сперечаються один з одним і не можуть дійти єдиної думки. Кому ж із них вірити? Звичайно ж, правдиві священні писання, але кожен намагається тлумачити їх по-своєму. Скільки релігійних течій та сект, стільки і різних тлумачень релігії. Прихильники різних навчань все сперечаються і сперечаються, всі говорять і говорять, все доводять і доводять, хто ж із них має рацію.
Як тут не заплутатися простій людині? Зрештою, правда – це те, до чого людина прийшла сама на основі свого особистого досвіду. Дуже часто ця правда тільки для внутрішнього користування, бо висловлювати її іншим людям небезпечно. Однак і власна думка може виявитися невірною. Адже будь-яка людина може помилятися. Отже, брехня є абсолютною, вона пронизує весь світ, витає в атмосфері, одягає тисячі личин і видає себе за правду. Істина ж ефемерна та невловима. Звідси й іронічно-риторичне запитання Понтія Пілата до Христа, що є істина. Вільнодумство – небезпечний злочин. З царювання антигуманної цивілізації люди втратили свободу самостійно мислити і робити висновки. Якщо всемогутня влада та авторитетне духовенство оголошували, що молоко відтепер слід вважати не білим, а чорним, людина мала з цим погодитися. Щодня вислуховуючи, що молоко чорне, навіть розумна людина, зрештою, могла в це повірити. Втім, вірити було бажано, але не обов'язково. Головним було зовні змиритися, не заперечувати і, якщо треба, лицемірно захищати хибну ідею. Якщо ж людина вперто чинила опір і продовжувала стверджувати, що молоко не чорне, а біле, то цю людину карали як брехуна і бунтаря. Лицемірство – ознака розуму та культури. Щоб вижити в класичному антигуманному суспільстві, потрібно вміти прикидатися на кожному кроці. Повністю стати таким, як вимагає антигуманне суспільство, все одно неможливо, це вище за будь-які людські сили. Тому необхідно ретельно приховувати своє справжнє обличчя, ховати від усіх свої думки і почуття, знявши з обличчя одну маску, негайно надягати на неї іншу. Іноді людям здається, що вони взагалі не мають обличчя. Обличчя – лише підставка для маски. Адже бути природним, прямим та чесним так само непристойно, як бути голим. Культура – це мистецтво брехні. Відповідно до цього принципу, якщо ти чесний, кажеш те, що ти думаєш, отже ти необтесаний дикун. Мова дана людині для того, щоб приховувати свої думки. Мистецтво, живопис, література тощо – витончена брехня. Щоб жити в ладі з людьми, треба їх обманювати. Найвірніший спосіб образити людину – це сказати їй те, що про неї думаєш. Щоб заслужити дружбу людей, ти маєш постійно лестити, недомовляти, брехати та обманювати. Ти називаєш це тактом, чемністю, дипломатичністю. Щоб жити в ладі зі своєю совістю, треба обманювати самого себе.
Наприклад, хтось шкодив своєму товаришу по службі чи сусідові із заздрості, користі чи боягузтва, то сам себе він переконував у тому, що заздрість, користь і боягузтво тут ні до чого, а його жертва сама у всьому винна. Мовляв, він просто карає цю людину за неввічливість, нахабство, зарозумілість, жадібність, невдячність тощо. У результаті, роблячи поганий вчинок, людина легко знаходив собі виправдання, завдяки чому продовжував поважати себе. Це забезпечувало йому душевний затишок. Таким чином, людина, яка жила в класичному антигуманному суспільстві, вірила, що є безліч видів правди, що правий той, хто сильніший, що треба жити так, як тобі накажуть, що лицемірство – ознака розуму та культури, а культура – це мистецтво брехні, що бути природним, прямим і чесним так само непристойно, як бути голим, а щоб жити спокійно, треба дурити самого себе. Треба визнати, що і сучасна людина сповідує, в основному, ту саму мораль.